Всім привіт! Ви на каналі Люблю Квіти, рада, що завітали. На дворі зима, а отже, пора придбати та висівати насіння. Які квіти можна висівати у грудні? Еустома. Це чудова, але примхлива квітка, і для її вирощування потрібно немало часу та терпіння. Посіяти її у грудні, вона буде мати час розвитку. А якщо в разі вона не проросте, можна ще раз посіяти її у січні. Петунія. Вона не така повільна у розвитку. При правильному вирощуванні вона росте швидко. Але так як насіння ампельної петунії не дешеве, то можна посіяти швидше, при розвитку прищипнути рослину, укорінити, і тоді буде не одна рослинка, а дві або три. Вербена – прекрасна рослина. У поєднанні з іншими виходять дуже доречні композиції у кашпо. Але її розвиток триває довго, тому висівати потрібно якомога раніше. У січні ми продовжуємо висівати еустому, петунію, якщо цього не зробили у грудні, лаванду, дельфініум. Це з тих, які потребують стратифікації, а це займає від декількох днів і до місяця. Кермек сухоцвіт, гацанія яскрава, а також пеларгонія. Її починають висівати з середини грудня і в січні також буде непогано. У лютому у розсади з'являється більше переваг, тому що сонечко світить яскравіше, а день стає все більшим. Висівають бакопу, лобелію, сальвію, геліотроп, діхондру, калібрахоа, цинерарію, катарантус. Можливо ще висівати, але бажано чим пошвидше фіалку вітрока, наперстянку, аквілегію і так далі. Але важливо, в якому місяці ви б не висівали, підсвітка обов'язково потрібна, тому що без досвічування не буде того результату, який нам потрібно. І найголовніше – це якісне насіння з відповідним терміном придатності, а також любов та догляд. І навіть у початківця з невеликими помилками все ж таки щось проросте. Всім дякую за увагу, миру нам усім!